Ого, в цей security.
Що?
Давай. Де люди падали?
Ем, це ви смока дали?
Ні.
Ні. Я жартую, то я.
Бож. Десь падали біля нас чи ні?
Один не?
Я не бачу.
Ас.
Єбать.
Ось, сніперку знайшов. Нарешті.
А що тут стріляється? Тут є люди, ні? Да. У мене люди.
Да.
Де?
Отам.
Я тупо на тебе смок кинув, тікай.
Не сьок, але там є ще що.
Там щось жорстке відбувається.
Позначила, типа. Тип, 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 тут, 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 тут. У тебе, алігатор.
Я в нього пуркалку якусь стрільнув. Добиває мене козьол. Хоче мене дуже жорстко добити, але в нього не виходить.
Розбила броню, розбила броню.
Там два типа, там два типа.
Бачу, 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 бачу. Одного, одного нок. Ще, ще один пав, ще один пав, тут
Я теж одного
Один на мене
двоє.
нокнула.
просто прилетів.
Ще двоє.
<laughs> На парашутику такий собі.
Ще одного нок.
Ну, тип мене десь хвилину добивав, бля.
А що, все, все? Складай, я одного вбила.
Дуже сильно хотів тебе добити просто.
Ну, все, все.
А, nice. Що це таке?
Опа. Хто стріляє?
Снайпер. Снайпер з башні.
Тут вишки.
Я на нього падаю, йому піздаріки.
Де саме? Можна мітку? Позаду, да?
У, попав.
Лол.
Випадково, але попав. І нокнув. Чи вбив? Непонятно.
М.
Вибач, Олежка, <laughs> плани міняються, башні нема.
Так, значить. Привіт, гарної гри. Передай, будь ласка, Максиму, що проміняв друга на ігри вдалих каток.
Он ще дивіться.
Тут уже зрада, тут уже зрада.
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу. Я вибачаюсь.
Два тіпа в ЛГшці?
Так.
Е, походу там, да.
Полетіли.
Да, вон, вон біжить.
Угу, ще світиться.
Ну. Я тупо на типа біжу, блядь.
Та йо-моє.
Я йому дав по жопі.
Тут тоже.
Ще один там був десь.
Он зверху ще. Ось там зверху на мосту.
Побіг. Спускається вниз десь.
Та погоня.
Все, більше не працює, передай привіт. Ви цей.
А він що, з вашого боку там?
А да, поставили третю мітку, я полетів, тут нема нікого.
Вичерпали. Там є, там є, там був тип. Він обійшов якось. Він обійшов на цей.
Може, лівнув?
Treatment plant. Ні-ні-ні. Точно біг, точно біг сюди.
Е, це квад...
Квадрокоптер, да.
квадрокоптер, у мене в голові квадробер, думаю, щось не то.
Квадробер.
А, а як тут.
Точно десь перед нами.
Е...
А там танк він взяв чи що?
Як зрозуміти, які патрони треба, от якщо мені треба на фіолетову зброю патрони?
Сама підбирається.
Угу. А якщо, наприклад, я хочу, щоб хтось мені скинув, так не можна?
Е, не знаю.
А, да, можна, там
Ага.
Мінус гвинтокрил, типи, типи, типи летять.
знизу тап, тап, тап натискаєш.
Да, бачу, бачу, бачу.
Ріфл.
На вас.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Так, ми ж туди біжимо на тіпів, правильно ви біжите?
Да.
Що робимо?
Добре.
У мене тридцять патронів всього.
Танк їздить. А! А я можу цією херньою РПГшкою в танк?
О-о.
Можливо.
Я не попала, походу. Тип full open біжить.
Є пробиття, є пробиття! Шиш!
А там тип ще був, його вбило?
Його вбило. Одного всередині вбило.
Squad wipe.
А, все. Nice.
Що відбувається?
Тип в херні там не так.
Lol?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
А що він там робив?
Блін.
Я помстився.
Дякую, підніміть мене. Будь ласка.
Чекай, бо мені за нього мстяться.
Піднімеш мене, помстишся, він буде неприємно здивований.
Він утік на мою червону.
Тут двоє. Вони вже тут ось.
Мамма мія! Що ж ви такі косі, дякую.
Блін, будьте косими, будь ласка.
Один, один зі спини обходить.
Двох тут нокнув. А й справа ще заїдь, чмо. Коротше, я двох нокнув біля тачки, один під трубами справа, просто лежить. Біля водички.
Бачу, позначаю його, не файтиться з ним, не файтиться. Боже, там цілий squad прилетів!
Е.
Сюди, моя рибонька, бра. Так, там full squad.
Ммм.
Раджу не йти.
Єба. А. Сука. Все болить.
Так, у мене є чіп для танка, можна танк взяти, якщо треба.
Я до Насті.
Настя, тобі треба танк?
Не знаю. В сьогоднішніх реаліях не відмовилась би.
<laughs>
Блін, гущі.
Так, що ми робимо?
Двом бронік збила.
Ти, козьол!
Трьом.
На мені тип десять хп. Зараз вийде, буде мене стріляти. Вийшов, засилив. Тупо на мені валяється там за цю херньою. Прям перед вами.
Мама мія.
No more second chance.
Так.
Ой, срака. Мотика.
Ви бачиш, там ползає.
Бачила мене два набої. Пушить тебе. Горохом стріляю, бляха.
<laughs> Я там щось <laughs> взірвалось жорстко.
Бляха. Давай ще раз, давай ще раз, давай, давай, давай. Що, не може більше не можу, блін, чи що? Тут, тут тип за машиною, за машиною пушить. У мене набоїв нема. Чи мало? ПКМ? Дивно, я щось клацала собі підряд, воно не хотіло.
Squad wipe.
У мене тип є тут що?
Наконец-то.
Ні?
Потужніше. Також вбили тільки що.
Чи ви його вбили? Да? Добре.
Squad, squad wipe, squad wipe.
Да, я тут бахнув, да.
Так, ми тебе можемо ще ж підняти, правильно?
Ну що?
Да, тільки де.
Там саме, де ми його до цього піднімали, ні?
А, вона ж один раз діє ресалка.
Ну, вже все, да. Там тільки п'ятсот метрів.
А.
Так, а немає цієї снайперки тут якоїсь? До речі, е, повикидав кіти.
Є в мене є. А у мене вже фіолетова.
Ага.
У нас ключа більше нема. Уже є. У нас клю- ключ як потаскуха, то є, то нема.
А вон там цей. А custom drop цей далеко чи ні? Це ж туди, да.
Сюди.
Там верт.
А чого мене? А чого мене? Захищайте мене, Белімон.
Пригни є нажми.
Не ту сторону. Йоп твою! О.
<laughs>
Тачка. Ага.
Все нормально.
Мене вислідковують, але я біжу.
Мама мія. А, це ви. <laughs> Я чую якийсь звук, думаю, ну все, танки їде, приїхали, блін.
Кинуть?
Біжить, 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 мітку дав.
Де, де, де? Блін, ніхера не видно цих міток.
Здається, мітка тут ні до чого, <laughs> бо водій просто не найкращий.
Забіг за ЛГ.
А що, на двійці був десь?
Да.
Окей.
Коротше, рясуємо десь тут, де воно там.
Таке, таке відчуття, до речі, що й до тебе біг.
Ой, а тут нас хтось убиває.
Кайф. Мені поможіть, поможіть! Застряло в їх грьобаній текстурі, блін.
Я рясую, вмреш, я тебе теж рясну.
На мені двоє. Така собі мотивація, Яночка.
Вони, вони нижче були.
Зможеш уйти?
Умреш, я тебе теж ресно кажу.
<laughs> Побігли звідси.
Я намагаюсь відбігти.
Тут є зіпка, поможемо якось.
Десь перед нами має бути.
Тут є дрон. Дрон наш?
О.
Ага, нема дрона.
Дрон це цього типа з, дру...
Е, сідайте, можемо поїхати до машини.
з другої мітки, напевно. Да-да-да, швидко, швидко, швидко. Він зістрибнув, зістрибнув.
Я щас на зіпці улечу.
Погнали, погнали, погнали.
Кажіть, куди ви їдете,
Їдьте, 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 їдьте.
От він зістрибнув.
там танк є.
Їдьте.
Там танк стріляє по цим типам, які по вам стріляли, вони на парашуті полетіли.
Ой.
Мама мені!
А, ой.
Що, ми робимо далі цей квест на Bolt Cutters?
Перед нами типи бились тут.
У нас танк є. Будемо забирати чи ні?
Е, тут типи десь були, так що обережно можемо можем спробувати.
Давай я активую, а воно хай там уже.
Господи.
По тобі?
Ні.
Не бачу. Бачу, типа у мене всередині.
Все.
Threat avoided.
Ну давай, сука, ще одну треба. Help me, please. Боже, який тут жесть відбувається. Просто жесть.
Так, один один там нок. Ще один там є. Прям перед тобою алігатор.
Ще один, ще один. Ще один. Боже. Він що він душить.
Та їбать.
<laughs>
Нормально.
Поїду на редіплойку.
Все, squad wipe.
Мінус.
А, м, склад. Поняв. А з ким вообще я воювала? Там, короче, два типа.
<laughs> Бля, прикольна штука цей танк.
Бачив, ага.
А де у вас? Когось видно?
Себе одного вбив. Він по комусь хуярив.
Б... А от бачу.
А, ага.
Біжить.
Мінус сто п'ять.
От тут. Так, забрати когось?
Я пішочком.
Ой-ой. Попав.
А я думав, ти на резалку пішов, ні?
Ні, я, я, я тут трьох нокнув поки на танку.
А, вже нема.
А вже немає, і не було наче тут.
Можеш танк починать попробувати, ні? Трохи.
А ну чекай, ну стій, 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 тормозни, тормозни, тормозни.
Якраз в кущах.
Ну, воно...
Перед нами тупо тип.
Патронів немає вже, да? А, давай зараз тут підійдеш, будуть. А, це supply, да, да, да.
Ну, треба просто постояти, да. Все таки стій тут собі.
Вон диви зверху.
Але біля камня е, два патрона.
Угу.
Можеш вистрілять?
Повзе там, да. Заповз.
Поїхав.
Давай до них прям.
Лол.
Nice, nice, nice.
Баба!
Чекай, не, не заїжджай в зону. Куда, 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 куда? Від'їжджай, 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 від'їжджай.
Нормально, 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 нормально.
Чекати, де вона?
Так, я вийду з другої сторони, починю танк.
Це ще двоє з. А, с- ні, ще п'ятеро.
Ні, в сенсі четверо людей, ні? Чи що це пише зверху?
Ось тут був. Нок.
По нам десь стріляють, ти вайпнув.
А, це squad wipe, squad wipe. Все. Так, а тепер питання, як нам залізти туди?
Я не бачу нікого.
Та й ти в зону на морозі.
Як нам туди вилізти?
Ми заїжджаємо тут, туди наверх тупо. І кайфуємо.
Десь перед нами. А от прямо за деревом.
Нема.
Добив, добив, сядь, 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 сядь.
Танк хилить.
Ага, все. В цьому будинку наче.
Ми прям. Вроді ні.
Да, стоїть ось.
Так.
Жо.
Nice.
Чи за на танку покатались?
Що тільки в чаті пис- питали за топ.
тридцять кілів.
Ді-ді.
Жі-жі, тридцять кілів дали, нічого. Не, але тан, танк в кінці це прям жорстко.
Дотопили до цього топ один, доїхали.
Да, там куча цих anti-vehicle дропали, ну
Mm.
Ну, ще інженер є ще.
ніхто. Тупо одні типи взяли. Одні типи взяли і все. Ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ту. На десять кілів сюди. Жижи, ну. На танку.
О, сорок, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять ка.
Кінець. п'ятдесят сім ка.
Not bad.
Досвіду дали.
Not bad.